Ось така, дівчат, моделька. Розріз на ніжці. Тут іде трапеція, тут бедра не важливі. Головне, дівчатка, груди. Пустили ось так. Можна ось так носити. Резиночка гарно тримається. Можете зав'язати. Тут в мене майка, зараз її сховаю. Ви отак собі, дякую, дівчатка, хто підписується. Ось так, дівчат, зав'язали. Тут собі гарненько все поправили, щоб гарно все лягло. Ось така модель, дівчат. Кому подобається, беріть, їх залишилось гороху небагато, дівчат. Ось така моделька. Можна спускати плечі, можете не спускати, це вже на ваш смак. Спинку собі стягнули по вас, в грудях собі стягнули і йде трапеція. Ось така модель. Дивіться, ось так. Ширина показую, це найменший розмір. Ось так іде ширина. Для чого? Бо в кожного, дівчатка, своя талія. Ви берете шнурівку, тут є шнурівка, і ви стягуєте по собі. Бачите, раз і стягнули. Стягнули по собі, ви маєте відчувати, як стягувати. Поняли? Дуже так не стягуйте себе. Тут іде трапеція, бачите, тут можна більші бедра, а талію ви собі стягнете. Може бути так, можете розв'язати, дівчатка, одну шнурівку сховали, а тут зав'язали собі на бантик, дівчат. Можна ось так носити, ось так ще можна носити. Ви собі спинку взаді стягнули по собі, розріз на ніжці, тому якщо подобається якась, пишіть, буду одягати. Дякую, дякую за троянду.